Сани цьогоріч в Україні почали готувати вже восени, адже зима близько. І не виключаємо, що ворог знову з настанням холодів буде лютувати, а тому енергетична система України під загрозою ракетних ударів, а як наслідок цілком ймовірні блекаути. А це знову багатогодинні відключення світла, лютий холод в домівках та життя не в мережі. Але щоб таких ситуацій не було, до них вирішили підготуватися завчасно. Так, президент України Володимир Зеленський зобов'язує керівників областей розгорнути по всій країні пункти незламності з 1 жовтня. Це проєкт «Рух по колу». Мене звати Вікторія Петренко, і сьогодні ми поговоримо про те, як на Рівненщині виконують доручення президента, де розташовані пункти незламності і чи забезпечені усім необхідним, і чи взагалі доцільні. Осінь, 2022 рік. Ворог атакує енергетичні об'єкти нашої країни ракетами. Україна майже повністю поринає у темряву. Ось так виглядала наша країна із космосу. Трохи світиться захід, а от схід, південь та центр – суцільна темінь. Мільйони українців залишилися без світла, тепла, води та мобільного зв'язку. Тоді по всій країні терміново починають розгортати пункти незламності.
Розгортаємо по всій країні і наш новий проєкт підтримки людей «Пункти незламності».
У цих пунктах незламності українці могли зігрітися, зарядити телефон, випити чаю, перекусити, отримати базову медичну допомогу. Кожний з них мав бути обладнаний альтернативним видом живлення. Розгорнули такі пункти незламності і на Рівненщині.
Розпочали роботу 132 пунктів незламності.
За словами першого заступника начальника Рівненської ОВА Сергія Подоліна, пунктами незламності на Рівненщині під час відключень світла в минулому році скористалися майже півсотні тисяч людей.
Майже 50 тисяч людей відвідало пункти незламності в період зими-весни минулого року.
Ми опитали рівнян та жителів області, чи доводилося їм користуватися пунктами незламності.
Раніше користувалися пунктами незламності?
Ні.
Чи відвідували ви пункти незламності?
Ніколи.
Ніколи?
Ні.
Я не відвідувала їх в тому році, не було такої необхідності.
Не відвідувала.
Не відвідала, але ставлюся позитивно.
Я один раз тільки заходила просто подивитися, як там.
Я їх ніколи не відвідував.
Ні, не відвідувала.
Та, відвідувала, бо я там працювала.
Мені не приходилось відвідувати пункти незламності.
Деякі з опитаних взагалі не мають уявлення, що це таке пункт незламності і для чого він.
Я не знаю, що це таке незламності.
А незламності чого?
Ну як в ньому сховатися, як осколок буде летіти і туди ж саме попаде так само, ні?
Також ми провели опитування і серед читачів нашого Telegram-каналу. З усіх, хто взяв участь, 85% взагалі не користувалися пунктами незламності і навіть не заходили туди. 9% ходили, щоб подивитися, що це таке, і лише 6% скористалися послугами. Але, звісно, це опитування не можна назвати соціологічним дослідженням, адже воно не є репрезентативним. Цьогоріч, так би мовити, сезон атак по енергетичних об'єктах рашисти відкрили наприкінці вересня. Через обстріли без світла частково залишилися знеструмленими населені пункти у Житомирській, Дніпропетровській, Київській, Харківській областях, а також Рівненщина.
На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене СТО, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району.
Не виключено, що російські окупанти і надалі намагатимуться лишити українців без світла та тепла у зимовий період. І наша область так само у зоні ризику, зазначає перший заступник начальника Рівненської ОВА Сергій Подолін.
Загроза ракетних ударів по енергетичній системі України, в тому числі і Рівненській області, сьогодні є потенціально великою.
А тому, аби бути готовими до найгіршого, президент України Володимир Зеленський зобов'язав органи місцевого самоврядування на місцях відновити роботу пунктів незламності.
І згідно завдань уряду, з 1 жовтня ми повинні розвернути пункти незламності.
І процес пішов. Сергій Подолін звітує, станом на 9 жовтня 2023 року в області вже функціонує майже 300 пунктів незламності.
У нас таких пунктів незламності сьогодні в області 296, які працюють. Це пункти незламності 191, які знаходяться на територіях територіальних громад області. У нас є пункти незламності ДСНС, стаціонарні і палатки.
Про те, що палатка чи будівля – це саме той пункт незламності, свідчить ось така жовта вивіска. Якщо вона є, то саме в цьому місці ви зможете підключитися до інтернету. Там обов'язково буде світло, вода та тепло. А ще має бути аптечка. А якщо пункт незламності із списку лакшері, там ще будуть медпрацівник, охоронець, психолог і людина, яка допоможе вирішити чимало особистих питань.
Це додаткова, будемо так, територія, де людина у випадку, щось трапило в житті, може там прийти туди і там отримати від інформаційної до медичної консультації. І там завжди буде людина, яка може направити кожного громадянина вирішити свою проблему в якусь державну чи комунальну установу.
Забезпечити пункти незламності ось цим всім вище перерахованим мають місцеві органи самоврядування власними силами та коштами.
Ми дали завдання головам тергромад і головам військових адміністрацій проінспектувати пункти незламності на наявність всього необхідного.
Ми вирушаємо на свою інспекцію. Їдемо на Сарненщину. Там пункти незламності розпочали функціонувати з 1 жовтня. Загалом у Сарненському районі їх 60.
Як повідомляв голова Сарненської районної військової адміністрації Олександр Кохан, у місті Сарни було розгорнуто 14 пунктів незламності, один з яких мав би знаходитися на цій центральній площі. Але, як бачимо, його тут немає. І ось з цього списку пунктів незламності, який опублікований в мережі, обираємо ще одну адресу. Це ще одна адреса у місті Сарни, де офіційно знаходиться пункт незламності. Про це свідчить ось ця жовта вивіска. Але, як бачимо, нам сюди потрапити також зась. Він під замком. Але, як виявилося, до цього пункту незламності ми підійшли не з тієї сторони. Заходимо з іншої і зустрічаємо чоловіка, який представляється охоронцем. Просимо провести нам екскурсію.
Чай є, он, чай є, стоїть, он, сахар стоїть, ложки, вилки, кружки.
Але от, як виявилося, найголовнішого тут то немає. А генератор є?
Буде перше. Ні, немає генератора у нас.
Генератора немає, так?
Немає.
Далі їдемо у Дубно. Там теж відновили роботу пунктів незламності. Їх загалом 10. Вони розташовані у різних мікрорайонах міста. Перелік розміщений на сайті Дубенської міської ради. Обираємо одну адресу із списку, заходимо. Нас зустрічає пані Наталія. Каже, гостям тут раді завжди.
Працює цілу добу, вдень і ніч.
Показує, що може запропонувати людям, якщо, не дай Бог, блекаут.
Ось тут, будь ласка, в нас є одноразовий посуд, водичка мінеральна, бутилочки. В другій коробочці в нас продукти харчування, печиво, чай, цукор, одноразові стаканчики ось там ще в посуді цьому, ну, в одноразовому посуді. І ось тут антисептичні рушнички, антисептик, одноразові рушнички. Це все, що потрібно для навіть медичної. Маски є.
Маски то дійсно справа необхідна під час блекауту, але, можливо, то ще після епідемії коронавірусу залишилися і вирішили, що добру пропадати знадобляться під час блекауту. Та головне, що в цьому пункті незламності є.
Є в нас генератор, так. Є генератор, є в нас щит, щоб підключити павербанка, щоб зарядити телефона, в разі, якщо немає світла.
Ми заїхали у ще один пункт незламності Дубна із списку, але, на жаль, там його не виявилося. Місцеві нам розповіли, що минулого року за тією адресою дійсно був пункт обігріву, але не цьогоріч.
Отож, давайте прогуляємося пунктами незламності у Рівному і побачимо, що там і як, бо в минулому році їх облаштування не обійшлося без скандалів. На додачу до наметів обігріву та містечок незламності в обласному центрі відкривали і пункти незламності в приміщеннях садочків і шкіл. Із міського бюджету на закупку продуктів харчування для цих пунктів незламності на випадок ймовірного блекауту було виділено 8 мільйонів гривень. Займався питанням закупки департамент економічного розвитку Рівного. Затарилися крупами, макаронами, овочами, фруктами, соками та іншими продуктами. Серед усього було придбано 10,5 тонн тваринного жиру за 1 мільйон 200 тисяч. Його закупили і привезли в один із навчальних закладів у Рівному і склали на одну купу. І так він пролежав аж майже до квітня, аж поки його не знайшли правоохоронці, і його стан був не ахті.
Була наявна цвіль на жиру, він не відповідав, документи не відповідали тим вимогам, які ми мали відповідати. Тому був запах відповідний неприємний.
Весь виявлений тваринний жир переважили і виявилося, що ще й не вистачає 200 кілограм. Це при тому, що за нього були заплачені кошти.
23 кілограми.
Та найгірше, що згідно з судовою експертизою ці жири виявилися небезпечними для здоров'я людини.
Жири тваринні є неякісні та небезпечні.
Нагадаємо, що відповідав за цю купівлю жирів департамент економічного розвитку, зокрема директор Володимир Липко. Він зазначав, те, що жири неякісні, не помітив.
На запах він відповідав тому запаху, який мав би мати жир. Я там сам людина з села.
Тоді Володимиру Липку повідомили про підозру у службовій недбалості.
Пов'язані в неналежному прийомі даного жиру, неналежній перевірці його якості і кількості, хоча ця особа мала згідно своїх службових повноважень перевірити відповідним чином дані показники, однак цього не зробила, що призвело до відповідних збитків в сумі більше 1 200 000 гривень.
Хоча сам Володимир Липко все заперечував, про неякісний жир не знав і, найімовірніше, що знати не хотів.
Та ви пойміть, ну департамент економіки – це не департамент розслідувань стратегічних. Ми не розслідуємо, що звідки походить і де воно взялося.
Але вляпався директор економічного розвитку не тільки із закупкою жиру, а і з придбанням соку. Він за нього переплатив вдвічі.
Літра коштує на заводі, на той момент коштувала 20 гривень, купили його по 40.
У грудні 2022 року департамент Рівнеради купив майже 53 тисячі літрів соку. Його департамент придбав у підприємиці Аліни Максимець. Заплатили за нього 2 мільйони – 41 гривню за одну літру. А підприємиця купила цей сік у Гощанського заводу продтоварів вдвічі дешевше – за 20 гривень за літру. Тобто департамент дав посередниці заробити мільйон гривень.
Ці всі підприємці, вони насправді між собою пов'язані.
І вони займаються переважно будівництвом. Але в один прекрасний день вирішили продати ці продукти.
Сам Володимир Липко відхрещується від участі у схемі.
На заводі, коли ми відкрили сайт на той момент, ціна була приблизно така сама.
Наразі Володимир Липко більше не очолює департамент економічного розвитку. Ми вирішили поцікавитися у виконуючої обов'язки директора департаменту економічного розвитку, яка цьогоріч ситуація із закупівлями для пунктів незламності. Нам відповіли, що...
Я не знаю, яка йде підготовка, але департамент економічного розвитку нічого такого не робив.
Отож, давайте подивимося, що і як у пунктах незламності нашого обласного центру. За словами секретаря Рівнеради, у Рівному їх є 16, також 5 містечок незламності та 25 пунктів обігріву.
Коли розпочнеться опалювальний сезон, тоді буде доцільність їх відкрити. Повністю там теж буде забезпечення, тобто там буде і охорона, буде і медичний працівник, буде там і гарячі напої, тобто можна теж буде зайти там попити гарячі напої, зарядити свої гаджети, перебути якийсь певний період і собі рухатись далі по потребі.
І в перший пункт, який ми завітаємо, це на Майдані Незалежності. Розгорнутий він був волонтерами.
По-перше, це теплий намет, де можна зігрітися, де є теплова гармата, де є два генератора, тобто, щоб один працював, щоб міг витримати блекаут. Ми забезпечені паливом. Є столи, де можна присісти, погрітися, заряджити гаджети. Є аптечка, це голландці, да, допомогли нам. Ось все необхідне там. Є кожен день для людей можливість випити чаю, водичка свіжа кожен раз. Там далі стоїть запас води десь 750 літрів на всякий випадок. Ось. Дитячий майданчик. Ось це такий шланг, куди поступає тепло, і, по суті, тут завжди 18-20 градусів. Тобто досить тепло, щоб зігрітися. Зараз зверху стоїть Starlink, є постійний інтернет.
В минулому році цей пункт незламності на Майдані Незалежності також працював. Фінансувався він за кошти благодійників і обійшовся у суму 500 000 гривень. Олег Абатуров додає, що якщо ця зима буде холодною, то утримання цього пункту незламності цьогоріч теж обійдеться приблизно у таку саму суму.
Сам намет стоїть півмільйона і десь його обслуговування півмільйона. Тобто я думаю, що якщо Бог подарить нам теплу зиму, ми зекономимо. Якщо ні, це десь обійдеться в таку саму суму.
Однак влада міста пообіцяла, що допоможе принаймні з пальним. Працює цей пункт незламності із 8 ранку до 18:00, а під час блекауту перейде у цілодобовий режим. Також тоді у пункті незламності чергуватиме і медпрацівник. Також вже 9 жовтня мав бути розгорнутий пункт незламності і біля приміщення Рівненської ОВА. Облаштувала його Державна служба з надзвичайних ситуацій в Рівненській області. Пропоную зайти туди і подивитися, чим обладнана, чи є все наявне для блекауту.
Медична допомога може надаватися також у разі відключення електроенергії, там перебоїв зв'язку. Є система Starlink, ну, зв'язок також, генератор є у нас. Також є от для дітей і іграшки, от цікаві, розвиваючі, всякі набори, килимочок, ігрушки. Так само тут може, ну, відпочивати, там, кому там десь погано чи ще щось.
Пропоную відвідати іще один пункт обігріву у Рівному і побачити, чим вони обладнані на сьогодні. А це пункт незламності на вулиці Дубенська у Рівному.
У нас є генератор потужний на 36 кВт, є зарядна станція для мобільних телефонів. Забезпечені разовими стаканчиками, серветками, чаєм.
В другому приміщенні можна відпочити, розповідає Лариса Степанюк.
Будь ласка, це у нас підготовлені такі 50 розкладушок із постіллю. Також є мікрохвильова піч, вентиляція, ну і теж все, що необхідно. Так якщо приймати тут людей, то ще є столики, стільчики, де можна буде попити чаю.
Гроші на облаштування цих пунктів незламності виділялися із міського бюджету.
1 420 000.
Витрачено в минулому році на облаштування.
В минулому році, так.
А в цьому році?
А в цьому році ще не використовували кошти.
А от у Херсоні у пункті незламності можна не лише попити чаю і зарядити гаджет, а й отримати психологічну допомогу.
У нас завжди світло є, завжди є для людей можливість використовувати мережу інтернету через підключення через Starlink. І якщо немає світла, не дай Боже, воно так станеться, то у нас є підключення генератора. То людям завжди є така можливість отримати, щоб попрацювати, кому потрібен інтернет. Також в нашому пункті незламності є практичний психолог, який може, на жаль, зараз це потрібно надавати психологічну допомогу людям.
Також в пунктах незламності Херсону є людина, яка інформує, що і де знаходиться.
Повідомляємо, де можна отримати гуманітарну допомогу, де можна будь-яку допомогу, інформацію, допомагаємо оформити ВПО, допомагаємо інші різні допомоги оформити. І як доповнення до цього ми працюємо з дітьми. У нас є абсолютно різні заняття, як від звичайних майстер-класів до більш освітніх.
Варто зауважити, що знайти найближчий або необхідний пункт незламності відтепер можна і в Дії. Для цього потрібно зайти у додаток, натиснути «Послуги. Мапа пунктів незламності», Знайти свою область і завантажити карту. І після цього вона буде доступна для використання офлайн.
Додаток покаже всі пункти незламності у радіусі 1,5 кілометра. Також ви можете вибрати важливі вам умови: пандус, інтернет, мобільний зв'язок, генератор тощо. Знаходьте пункт, який вам підходить, а мапа прокладе найкоротший маршрут до нього, розповіли у міністерстві.
З міркувань безпеки карта недоступна у Херсонській, Донецькій, Запорізькій, Луганській областях та частково у Харківській, Чернігівській, Дніпропетровській, Миколаївській областях. Ще карту із пунктами незламності можна знайти і на спеціальному сайті.
Вже працює спеціальний сайт незламність.gov.ua, на якому розміщена мапа таких пунктів по всій країні. Вона постійно оновлюється.
Поки грім не вдарить, баба не перехреститься. Так само і в нас в Рівному та в області. Поки немає блекауту, ніхто не поспішає забезпечувати пункти незламності усім необхідним. Головне – генератори, але, як бачимо, не всюди вони є. Але, може, з настанням холодів ситуація зміниться і будуть і генератори, і медикаменти, і чай, і цукор. Це проєкт «Рух по колу». Мене звати Вікторія Петренко, і ми і надалі будемо розповідати про проблеми міст і сіл нашої області.